Всім привіт! Це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, якщо ти ще не підписаний, підписуйся. А ми починаємо цю серію з нового року і одразу починається куча проблем. <laughs> Коротше, тут, на жаль, все. У мене тут відірвався лівий лонжерон, він прям відірвався дуже крепко. А, і, ну, прям, що колесо навіть ушло. Появилися зайві отвори. Ну, я гадаю, що це для мене вже все. Ну, чесно кажучи, відверто не хочу я трішечки займатися. А, з приводу того, що в мене вже появився оцей кузов. А, і у мене тепер набагато більше ентузіазму стало навпаки звідси все сюди перекинути. Я не знаю, що з цим кузовом я буду ще робити, але я просто хочу все перекинути сюди і, ну, подивитися, як буде їхати тачка. І ще момент, я вже все купив для того, щоб перевести К-мотор на январь. Ось тут майже все валяється. Тому, ай, а оце прям... О, дивіться, бовт. Ого, скільки тут шпаклі, круто. Ну, буває таке. Та, то таке, мелочь. Відволіклися трішечки. <laughs> Тому, коротше, я зараз буду потихеньку, а може не потихеньку, подивимось, у мене три години є, поки сонце, сьогодні плюс п'ять, плюс сім. І я сподіваюся, що я зараз щось за три години вспію зняти, ну, розібрати оцю і виставити більш-менш оцю, для того, щоб можна було все вже готувати і працювати нормально. Мені потрібно її підняти, бо тут все буде робитися на вулиці, на жаль, бо там місця для того, щоб пересипати дві тачки, нема. Тому я гадаю, що будемо робити це тут. Ну і дуже скоро, сподіваюся, мені вистачить десь, ну, как би два тижні та грошей, бо треба ще поставити нову коробку сюди, переварити колокол і на інжектор поставити ще, коротше, там колектор теж погратися потрібно. Ну і сподіваюся, що цього буде вдосталь, а остальне, ну, тупо просто ставлю все, все що звідси. Переберу стойки перед-зад, санча вже перебирав, воно більш-менш працює, там нічого страшного. А, а може не переберу, ну, коротше, по, по, потрібно спочатку перекинути все сюди, щоб тут все завелося і працювало, а потім вже далі планувати працювати. Тому Зараз буду починати. На жаль, зараз без стабілізатора і щоб вам показувати как би, момент розборки цього всього е, чуда. Тому за кадром я трішки це розберу, потім вам підсніму, а наступного дня вже візьму стабік, і ви то це побачите, як це все буде происходити. Це, звісно, буде цікаво максимально. Я ще не придумав, як я звідси буду витягувати мотор, але буду пробувати, що це вийде. Я прям хочу вже болгарки просто відрізати, його витащити отак, бо тут можна це все викрутити і втягнути його отак. Ну, в общем, отакі приколи. Ладно, поїхали.
A few moments later.
Так. Коротше, ось так виглядає <laughs> ситуація з машиною. Уже все. Залишилося трішечки ще зараз підійняти. І повністю я вирішив отак от тупо комплектом, навіть з карданом разом а, виконати двигун повністю. І я гадаю, це прям буде все в порядку. Зато вийшло. Прям вийшло. Непогано. Зараз буде погрузчик, ми його трішечки підіймемо і я викачу кудись. Типу, прям кудись. Ну, мабуть, сюди. Сейчас дядя Витя будет нам поднимать. Сейчас, наверное.
Може палку?
Палку мы сейчас тут... Этот. Вот так. Вот так это можно. Давай. Еще, еще. Оп. Еще чуть-чуть. Отлично. Вот, стоп. А ну, приподнимай. Класс. Ну, на кардане он там еще. Так, ну, хорош. Сейчас я вытащу его. Все. Можете опускать. Прям на эти штучки. Спасибо.
Погрузчик топ.
Погрузчик огонь. Ну все.
<laughs> Заскакуй.
Запрыгивай. О! Можно теперь как раз разглядеть, как порвало. Да. Почти. Там ебать.
Смотри туда. Видно тебе? На камеру выше чуть. Вон, видишь, дырка?
И?
И вот так вот полностью весь короб оторвало. Ну, какой смысл варить, типа? Ну, я прям не вижу.
Можно приветы передавать.
Можно, да, да, да. Hello, El Poco Loco. Так и лонж замяло и порвало, понял, а, где я вываривал тогда. Вот. Прям вот, вот просто оторвало. Его вот это скрутило, вот этот боковой, и вот эти два. Все. Хорошо, нормально. Ну, так и життя. Не вечно же ездить на тридцатках. Будем теперь ездить на гробовозке.
Тоже тридцать
Тоже тридцатка. Не, ну, жалко, но что, кузов устал, нет смысла его делать его.
три года.
Три года, да.
Кузов живет три года.
Ну, в боевых таких условиях, да.
Ну да.
Ну, еще не, не первой свежести был. Но, тем паче. Да ничего, круто, что мы. Все сделаем, все будет. Обгоревшие провода. Коллектор прям треснул. Прям сильно. По сварке отошел. Угу.
The next day.
Так, ситуація, коротше, така, що з цієї сторони я щось не можу ніяк зняти з балки. Ну, нічого. Тоді, коротше, я роблю другим чином. Розбираю зараз цю балку і потім буду переставляти на ту, яка є отам. Тобто там балка теж є, вона теж з регулюваннями і з рычагами. От, просто мої рычаги тут на два супорта зварені. І я просто все поперекручую на цю балку. Ну, гадаю, що це буде нормально. Бо ця знялася взагалі на ізі. А от та прям мені, коротше, сьогодні робить квести. Вроді нічого такого, але прям квести максимальні. Тому зараз буду розкруч... розкручувати це все діло а, і тягнути туди.
A few moments later.
Все, встановив балку, але без пружин, бо, коротше, тут вирізані подп'ятники. Ха, мені прийдеться, мабуть, прихватувати сюди пластину якусь для того, щоб воно все працювало, бо фултапів тут поки не буде, і я не знаю, коли вони будуть. А, тому треба буде щось зробити, якісь типу подп'ятники, і можна далі займатися. У нас ще залишається момент з кріпленням під е, редуктор. От. Він не дуже серйозний момент, але він присутствує. От. Ну а так уже, в принципі, задня підвіска, можна сказати, майже на місці. От, я вважаю, це прям класно. Максимально. Тому зараз перекур, а потім будемо працювати далі. Так, банда, у нас уже сьогодні сьомий, шостий, шостий день по зборці Скруджа.
За кадром трішечки попрацював, магістралі топливні вже проложені, главний стоїть, в педальний вузол теж. Все підключене, все стоїть. Тобто максимально все вже більш-менш готово до інтегрування. Бовти купив, шланги купив, ще трубки купив. Коротше, проводка тут лежить. Поки запускаємо, реально, поки запускаємо на карбах так, як і було. Вот, бо я хочу виїхати, а потім вже будемо робити повноцінний інжектор. Я для цього все вже купив. Коробку ми вже переварили. Ось моя стара коробка. Ось ось стоїть нова коробка. По коробці є нюанси, які мені не подобаються, але це не помилка сварщика, це помилка, скажімо так, незнання мене. Ну, і ця частина, вона трішки крива. І вона не прям не плотно прилягає. Я вже знімав, там, підрізав, підпилював болгаркою, вирізав, щоб це було більш-менш нормально. Зробив, стало краще, але не супер. І пошкодив там пару різьб. Отут уже у мене різьби нема. Тобто у мене коробка буквально як і трималась на чотирьох болтах. Я ще спробую цей затягнути, може в мене вийде, але я не знаю, зараз він не затягується. На жаль, все. Тому я поки залишаю це так, сподіваюся, мені вистачить хоча б на півсезона. І вже наступного разу буду робити зовсім інакше. Бачите, тут зазор залишився. Ну, це не дуже гарно. Тут зазор нормально, тут нема. Тобто оця силова конструкція тримається. Отут тільки не тримається, але тут уже нема різьби. А, вот. Тут же ж у нас стає стартер. І це зараз просто бовт, я щоб перетягнути, все підтягнути. Ну, такое. Тобто, ну, трішки є проблема, але я гадаю, не критично, я ж кажу, мені вистачить. Я дуже сподіваюся. Я, відверто кажучи, розчарований, реально розчарований по цій ситуації. Ну, просто, ну, це experience, який, как би, ми тільки проходимо. Я розумію, що купа народу вже не раз переварювала ці колоколи і робила правильно, как би, я розумію, але для мене це був перший experience, і у нас в Запоріжжі так ніхто не робить. А, вот. Якщо і робить, то там, ну, типа, треба було от робити так изначально. Коротше, спешка, ну, от реально спешка зіграла не на руку, це сто відсотків. Нічого, я сподіваюся, що все буде нормально і нічого нікуди не убіжить. От, тому я ще закручу той п'ятий бовт, щоб нагрузка трішки розподілилася. І я гадаю, що на, на півсезону вистачить. От.
Зараз треба заварити колектор. А, бінти нові я вже купив, лежать. От, обмотати це все діло, перекрутити хвостовики, перекрутити кулісу, почепити наново кардан, там десь валяється кусок, а, поміняти оту подушку, подушки хана. А, вот, прикрутити сюди колектор а, і в бой. І інтегруємо сюди. Тобто сьогодні прям максимально я хочу все підключити, щоб сьогодні топливо проложено вже. А, з баком є питання. По баку прям бак теж треба варити, воно він лежить. Тому будемо запускати просто з каністри. А от місце під каністру є. Сюди. Топливні шланги всі проведені. Ну, коротше, будемо займатися таким чином. Ну, я сподіваюся, що все у нас вийде і все буде прям гарно. Все, поїхали працювати. Так, у мене виробилась камера, чи якісь тут бліки. Коротше. Мотор вже на місці. Ось так от. от. Ну, как би фігурально или формально. Є ще деякі нюанси, этот, по яким, ну, как би, майже все встало. Майже. Вот, е, треба зараз допилувати, бо <laughs> кузов був один, це зараз все зовсім інше, тому отакі пірожки. Але, ну, как би, двигло вже на місці. Стоїть якось раком, криво, боком е, і так далі. Ну, тим паче, все вже є. А от, найголовніше зараз це поставити койловери, бо тут сорок шості, а тут дірки під тридцяточні. От, і зараз я цим буду займатися. Це вже гарно, мені вже подобається, вже отак от, от. Але сьогодні план, ну, пустити її на колеса. Ну, я хочу, і шанси, в принципі, є. Так, вечір в хату. Вже, коротше, дванадцятий день, як я збираю тачку, тому ви зараз побачите, у нас буде невеличкий перший запуск. Ми його вже тестово крутили, заводили, але у нас були дуже великі питання з коробкою. Вкратці вам розкажу. Коротше, переварили колокол і трішки прогадали з розмірами. І прийшлося от зрізати оцю піпу, бо впиралась прямо в маховик, і у мене не було, коротше, ну, і клинив мотор. І навіть коли ми типу розклинили раді експерименту, думали кудись там виїхати, що зробити, не вийшло. А, не вийшло, і прийшлося знімати коробку, відрізати нахер, і тому все працює. В общем, капець. Я три дня реально боровся з цією проблемою, поміняв главне, поміняв робочі, поміняв трубки, поміняв шланги. Ну, пипець. І зараз вже на місці все працює.
Вентилятори стоять, точніше радіатор стоїть, другий такий там трішки присраний. А, кронштейн для бачків зробив, але ще, чесно, не, не фарбував. Також от для радіатора другий зробив, теж не фарбував. Головне, що все, ну, все тримається. Це спеціально зробив, щоб стяжечкою потім отак от стягнути, і він нікуди не бігав. Ну, в общем, ось так от я вирішив зробити. А, ну що, все, запускаємо. Руль є, сидіння ще не ставив. Хочу зробити, чесно вам, перші метри. Бо я вже заїбався відверто. А, бак, поки отакий от каністра. Ну, що є. Тому давайте разом зі мною перші метри. Это буде прям кайфи. А, так, підкачка топлива. У нас отакой моднявий прибор. Зараз. О! Так, кулису мы неправильно поставили. А ну-ка. Э, класс! За выхлоп я забыл. <laughs> Все, запускаємо. І зараз трішечки спробуємо прокатитися. Ох! Я не знаю, как я сюда буду помещаться, если я даже с рулем сюда не залазу.
Я гадаю, на цьому першу серію про запуск цього дракона можна завершувати. Скрудж ожил, він штовхається, двигається, коротше, їзде. І це прям, ну, для мене, ой, який показатель. Я, чесно кажучи, трішечки втомився, дванадцять днів, і ще робота не закінчується. Куча дрібної мілочовки, вроді би, типа, це корч, але насправді, <laughs> реально, у мене на три дні вийшло на щеплення, а, і ще, мабуть, а, два дні реально вийшло на всякі нюанси, типа кронштейнів. А, типу, оцей от кронштейн сюди на... І то треба ще, мабуть, буде екранчик якийсь почепити сюди, щоб воно так, этот, ну, він нагрівається, але все одно. Коротше, кронштейн сюди, кронштейни на радіатор повністю, бо він так не стояв. Далі оцей кронштейн я зробив і те, що буду переробляти, сюди кронштейн зробив. Ну, коротше, капець. Ну, реально, реально капець. Ну, я дуже задоволений, що все працює і робить. От, тому, гадаю, в наступній серії вже буде тестовий виїзд на майданчик. Ще потрібно буде поїхати на розвал, там такі діла. Е, тут ще є нюанси, от, з приводу, как би, підвіски. От, тому как би, за цю неділю дуже сподіваюся, що я все встигну, зроблю і буде прям топ. А, враження по каркасу все круто, але потрібно мати руль з бистросйомом, тому що, чесно кажучи, я сюди не залажу. Реально потрібно буде руль чіпляти отуди, брати отаку фігню, там купляти для руля. І, і руль без оцього, отакого виліту, тобто стандартний, щоб сюди. І, і буде тоді все топ. Ну, по-другому, по-іншому прям ніяк. Але я задоволений.
Максимально. Я кайфую від того, що вона нарешті завелась і працює більш-менш адекватно. І працює коробка. Це прям клас. Коротше, в наступній серії ви вже побачите, як я буду тестити цього дракона на майданчику. Ну от. І сподіваюся, до початку сезону ми його <laughs> наново пофарбуємо. От, і зберемо повністю. Ось такі діла.
Тому дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте, дякую вам за те, що пишете коменти. Мені прям приємно максимально. Всім гарного дня, гарного вечора та до нової зустрічі на Ютубі. Все, всім пока.